Ми почали серпень місяць. У нас завжди в серпні ми спочатку ще трошечки відпочиваємо, а далі починаємо дуже багато рухатись з приводу того, що діти йдуть до школи. В умовах Швейцарії трошечки інакше, тому що діти йдуть у школу аж всередині серпня і вже починається підготовка до школи. Саме тому актуально зараз поговорити про позицію мами по відношенню до дитини, про шкільні питання і про наші традиційні для української ментальності з'ясування стосунків між школою та батьками, батьками та дитиною, дитиною та школою. Тому що дитина виходить такий ем, заручник у стосунках дорослих людей, в яких дитина дуже часто може загубитися. І, мабуть, буде корисно з'ясувати, а на що звертати увагу потрібно, а на що не потрібно, для того, щоб не зашкодити власній. І перше, про що хочеться поговорити, це що таке взагалі почуття мами і бути мамою. І, ну, спочатку хочу порекомендувати вам з'ясувати, а що таке для мене моє материнство. Тому що більшість з нас дуже часто, коли народжується дитина, багато сенсів життя переносить у дитяче ліжко і у те, щоб в дитини все вдавалося. На відміну від швейцарців, які розуміють, що цей досвід до вісімнадцяти років, а далі людина повинна жити сама, ми через те, що достатньо специфічно складалась соціальна ситуація в нашій державі, то ми маємо таку звичку, що дітей треба виростити, вигодувати, навчити, влаштувати на роботу, а потім так воно все швидко минає, що тут вони одружилися, тут потрібно допомагати з онуками і так далі. Але на сьогодні цей сценарій вже не працює, і саме тому найболючіші проблеми виникають тоді, коли е, неправильно відділяються, сепаруються діти. Навіть якщо вони живуть начебто окремо, емоційно ми дуже часто настільки залежні, співзалежні в наших традиційних українських родинах, що це дуже заважає, в першу чергу, дітям знаходити свій шлях і реалізовуватись. Так от, мама. Мама – це наш досвід на певний період часу, але дитина виростає і вона повинна піти у своє життя. І саме через страх мами залишитись самою, вона інвалідизує свою дитину, не даючи їй повноцінної самостійності, не допомагаючи ставати на свої ноги, а допомагаючи весь час. Коли ми багато допомагаємо, і з іншою людиною ми робимо інваліда. Що ж відбувається? Відбувається таким чином, що ми не своєчасно робимо певні речі. Тобто, наприклад, якщо дитину потрібно до трьох років годувати, одягати, допомагати з цим, це нормально. Але коли ми зустрічаємо, що мама догодовує дитину, якій вже сім-вісім, або контролює харчування дитини дванадцяти-тринадцяти років, це вже є ненормальним. Ви взяли на себе те, що дитина повинна робити сама. Виправляти це достатньо складно.
Але обов'язково потрібно, інакше це буде шкодити тим, що в дитини будуть потім певні вади в харчовій поведінці, в її режимі життя, в тому, що вона не буде справлятися з певними речами, а саме головне, не буде проявляти ініціативу і не буде сама мотивована до якихось звершень і зрушень. Тому перша така важлива теза, чому про маму? Тому що якщо мама сама живе цікавим і щасливим життям, дитина теж буде жити щасливим і цікавим життям. Якщо ж мама своє життя кладе на те, щоб допомагати дитині, дитина в цій ситуації стає виключно об'єктом, і їй дуже складно визначати свою думку не тільки тому, що вона спирається постійно на мамин вибір, а ще й тому, що така дитина буде весь час виправдовувати мамін, мамині очікування. Очікування мами, а додайте ще, якщо є очікування тата, а ще можуть бути очікування від бабусі, дідуся, які теж інтегровані в цю систему. І дитина зразу потрапляє в начебто в дуже гарну родину, і начебто всі про неї піклуються, а потім не розуміють, чому в такій гарній родині величезні проблеми, тому що дитина стала наркоманом або алкоголіком, або взагалі, взагалі пішла з дому, або пішла в якісь асоціальні угрупування. А відбувається саме тому, що з самого початку дитина не мала свого вибору, і її життя варте тільки одного – виправдовувати сподівання і плани оточуючих. Що ж робити мамі? Мамі потрібно зрозуміти, що її життя щасливе і повноцінне складається з багатьох частин. І її материнство – це тільки одна невеличка частина її життя. Ми фактично перше покоління, яке живе в нових нормах, тому що ми не настільки зажаті в сценаріях життєвих. Бо в попередні часи наші мами, наші бабусі, вони знали, що там період від сімнадцяти, до речі, українки дуже гонорові були, навіть в Радянському Союзі в Україні було дозволено дівчатам виходити заміж з сімнадцяти років, тому що дійсно шлюби були ранні. Так от, з сімнадцяти до сорока народжує дитину, і вона мама. З сорока далі, там скільки доживе, ми вже чекаємо онуків, це вже інший сценарій. І було, було розуміння вікового статусу мами і чого від мами очікувати. Якщо мама народила двадцять, двадцять п'ять, тридцять, зрозуміло, що в цьому віці вона більше і сама бігає, і скаче, і грається. Така мама була більш веселою подругою. Мама більш старша, якщо народжувала дитину, були старші брати і сестри, які виконували місію отакої людини, яка може гратися, розважатися і через гру передавати якийсь досвід, а мама в такому випадку була більш старша, більш мудра. На сьогоднішній день, ну, по-перше, багатодітних сімей в нас не так багато. Це не є поширена практика, навіть дві-три дитини за старими часами, стандартними, це не багато родина, це маленька звичайна родина, бо багато – це сім, вісім, десять дітей.
І що важливо, що були бабусі, які теж виконували свою функцію. Тобто родини будувались таким чином, що в кожного була своя ніша для реалізації. Крім того, дуже цікаво ставились до самого факту материнства, тому що жінка, коли ходила вагітна, це було дев'ять місяців очікування. І ми на сьогоднішній день з вами дуже відрізняємось від тих жінок, тому що ми зараз можемо за рахунок технічного прогресу під час вагітності робити все, що завгодно. А, літати на море, їздити в автівці, а, ходити по музеях, дивитись фільми, спілкуватись з подругами, а, працювати навіть до самого моменту народження. А, в старі часи жінці, жінці, якщо потрібно було кудись поїхати під час вагітності, то це на конях, на возах, і, вибачайте, це було дуже небезпечно. І це могло закінчитись тим, що пологи починались передчасно. Саме тому в них був період, коли жінка готувалась до цього моменту материнства. Вона морально внутрішньо готувалась. Ми під час вагітності робимо стільки всього, що, а, да, оці дві полосочки, потім ми забігли на УЗІ, нам сказали такі да, потім, да, ми ще декілька разів звернули на це увагу. Зрозуміло, що розумна жінка, вона і слухає правильну музику, вона оточує себе позитивними емоціями, щоб дитина е, ну, мала стабільну психіку і народилась з такими установками, які будуть її налагоджувати на гармонію. Але все рівно той шквал інформації, який скидається зараз на жінку, він не дає їй можливості навіть підготуватися до цього. Потім пологи і потім дитина. І фактично того, що кажуть про сакральне, змістовне готування до материнства, ми його на сьогоднішній день ні інформаційно, ні фізично не можемо охопити. І да, дитина є далі. Далі, якщо за старими стандартами починалося з чого? Починалась о, допомога дитині, тому що виходити дитину це було достатньо складно. І от тут дуже важливим були е, сімейні родинні традиції. Тому е, сама внутрішня зрілість до стану мами, е, вона проходила достатньо важливий етап, коли вона формувалася. І жінка е, розуміла, що приход у світ нової людини, яка від неї залежить, е, дає новий імпульс і новий етап життя. І далі саме важливе – це спілкування. Що ще було дуже важливим в родинних традиціях? Якщо родина виживала, значить вона робила все правильно. Значить, були правильні традиції режиму життя, харчування, спілкування, емоціонування і, і тому подібне. Ті ж, хто робив неправильно, ми розуміємо і знаємо всю інформацію про величезну смертність і просто не виживали.
Е, І отакі традиції, вони є цінні, які зберіглися саме в вашій родині. Бо якщо ваша родина вижила, якщо ваша родина прийшла і вижила про все двадцяте століття, значить, в вашій родині були механізми виживання, найкращі з яких ви повинні теж взяти для себе. І саме головне, яким чином спілкувались внутрі родини. А зараз діти мають величезний інформаційний шквал і багато інформації. Набагато простіше дати дитині планшет якийсь, телефон, і вона буде спілкуватись з екраном. Але запам'ятайте собі назавжди, синтетичне спілкування дає дитині синтетичне емоціонування і синтетичний розвиток, тобто це ненатуральний. В чому величезна небезпека телевізорів, телефонів і планшетів? В тому, що дитина там от може почати отримувати безумовну любов і прийняття, яке не є справжнім. Тому що коли дитинка навчається, вона повинна контактувати з зовнішнім світом, щоб розуміти, яка модель спілкування спрацьовує, а яка модель не спрацьовує. З телефоном ми можемо зробити так. Нам не сподобалось те, що він нам показує, ми його виключили. А потім ми захотіли, щоб він нас порадував, ми його знов включили. І ми не маємо живого спілкування з цією картинкою. Навіть якщо дитина грає в якісь ігри, все рівно це технічний результат. Це не буде давати емоцій, це не буде давати повноцінного спілкування. І е, дитина може прийти до того, саме велика небезпека, що всі ігри, мультфільми і тому подібне будуть дуже-дуже однотипними. Е, це потрібно використовувати, але усвідомлено і розуміючи кожен раз, що з конкретного ролика, що з конкретного мультфільму ваша дитина візьме, на кого вона захоче бути схожим, що їй сподобається, що їй не сподобається. Але все це буде працювати тільки в тому випадку, якщо ви будете обговорювати з дитиною її почуття, її ставлення, тому що тільки таким чином буде формуватись ставлення до оточуючого світу. Що стосується школи, дитина, коли зростає, в кожній віковій фазі їй потрібні конкретні речі. Так, наприклад, школа і конкуренція. Чому, наприклад, за швейцарськими стандартами школа до шостого класу фактично не дає оцінювання і не включає в конкуренцію. Вона відзначає особливі успіхи кожного, тому що саме в цей період дитина формується і навчається спілкуватися з іншими і оцінювати самостійно свій результат. Без адекватної самооцінки Людина не може рухатись по життю успішно і радісно. Вона весь час буде переживати стрес, депресію і буде залежна від оточуючих. Якщо в дитині не сформується власна позиція і самооцінка, вона буде завжди шукати оцінку в зовнішньому, в друзів, в батьків, в начальства, але весь час така людина буде незадоволена собою з одного боку. З іншого боку, це, ну, дуже короткий шлях до алкоголю або наркотиків, тому що напружена з цієї точки зору нервова система буде вимагати розслаблення, а найпростіше для підлітків це, зрозуміло, буде шлях куріння того, що, ну, впливає на зміну свідомості або алкоголь, або ще інше. Чому, наприклад, в Швейцарії перший, другий клас, третій, четвертий, п'ятий, шостий навчаються разом? Тому що дитина знаходиться в середовищі, де ті, всі діти різні. І тут важливо, щоб ви бачили, що ваша дитина має право на свій індивідуальний темп зростання. Ми зараз дуже обізнані з питань психології, педагогіки і розвитку дитини. І дуже часто, на жаль, і багато хто з вчителів або психологів дуже люблять ставити діагнози. Да, дійсно, є порушення, які важливо своєчасно починати коригувати. Але навіть дисграфія, дислексія, модні діагнози, величезна купа людей з такими діагнозами досягли успіху, стали професійно успішними, і це їм взагалі не завадило. Так само, як, наприклад, колись в радянській школі всіх примушували писати тільки правою рукою і не дозволяли писати лівою, а коли дозволили, то ми бачимо, що однаково успішними може бути і лівша, і правша. І немає значення, як людина пише, якою рукою, головне, щоб їй це було зручно, і вона могла висловити і зробити те, що вона хоче. І це дуже важливо. Так от, подвійні класи, вони дають можливість дитині відчувати себе повноцінною, відчувати себе окейною, відчувати, що вона розвивається в своєму темпі. А от конкуренція важлива вже коли ми проходимо підлітковий вік, тому що після дванадцяти-тринадцяти років людина може включатися, вона психологічно стабільна, в неї сформована самооцінка адекватна, нормальна, вона вміє відстоювати свою позицію. І от потім вона вже може включатись в конкуренцію, отримувати не завжди вищі або навіть гарні оцінки своєї діяльності для того, щоб коригувати результат. Там же йде робота на ефективність. Тому що важливо? Важливо не порівнювати, я буду повторювати багатьох спеціалістів, не порівнювати свою дитину з іншими.
Розуміти свою позицію по відношенню до дитини, допускати помилки вашої дитини, бо це є цілком нормально, це є добре. І е, саме головне е, дати свободу дитині від ваших амбіцій, тому що ваші амбіції, якщо у вас є, будь ласка, реалізуйте їх самостійно. Досягайте своїх вершин, досягайте своїх успіхів і реалізуйте свої мрії. І для того, щоб не перевантажувати вашими планами дитину, пишіть свої плани і з'ясуйте, чого ви хочете.